Всіх вітаю в студії. З вами знову Канадський Марк, і зараз друга ночі. Я от буквально прийшов додому недавно з роботи, зразу побіг в душ і прибіг <laughs> сюди вниз, щоб зняти вам а, ще одне відео. І сьогоднішнє відео, я думаю, буде дуже цікавим, тому що я дуже часто е, бачу ці різні запитання, чому в Канаді стільки багато бомжів, в чому причина, чи варто цього боятися, чи це якась проблема для людей просто в плані небезпеки. Тому я вважаю, що це буде дуже цікаво, тому прослухайте до кінця, щоб ви нічого не пропустили, бо я хочу вам трошки розповісти від свого досвіду. Я вже тут живу вісімнадцять років. І в загальному розповім вам, чому в Канаді є стільки бомжів, і ви їх так бачите багато на вулиці постійно. Партнером сьогоднішнього випуску є кредитна спілка «Будучність» або B C U Financial. Це канадська фінансово-кредитна організація, яка зараз допомагає всім українцям, які приїжджають по програмі КУЕТ, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет-рахунки по одних з найбільш вигідніших умовах, і вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо і допомагають фінансово Україні і допомагають розвивати українську громаду тут в Канаді. Посилання залишу внизу під відео, переходьте і дізнавайтеся більше. В Канаді переважно е, є двісті тридцять п'ять тисяч приблизно е, бездомних людей на даний момент. І щоночі може бути цей номер від двадцяти п'яти тисяч до тридцяти п'яти тисяч. І це досить такий високий номер, і особливо багато є бездомних, звичайно, в великих містах і особливо в центрах. Майже в кожному центрі е, міста ви знайдете бездомних людей. І чому так є? Чому їх так багато? І, і як вони взагалі опиняються, ви, напевно, себе ці, запитуєте, як вони опиняються на вулиці в такій багатій країні, такій прекрасній країні, як Канада. Розумієте, одна з найбільших причин, одна з найбільших причин – це дороге дуже житло. Багато людей просто не можуть е, собі дозволити житло, тому що якщо ви є одна особа і ви самі живете, то вам, е, і ви маєте одну зарплату і працюєте на мінімальну зарплату, чи може трошки більше, ніж мінімальна зарплата, то це зовсім нелегко оплачувати житло і плюс комунальні послуги, і в загальному все, що з цим, як то кажуть, зв'язане. І тому багато дуже людей е, з часом просто їх просто виганяють з квартир, які, за які вони просто не платили оренду. І куди вони будуть йти? Якщо ви не маєте родини, якщо у вас погані стосунки з батьками чи з родиною, вас тільки одне, одне е, чекає – це вулиця. І тому люди починають, як то кажуть, попадати на вулицю, бо справді купити своє житло дуже дорого. Навіть якщо ви власники свого житла, я, до речі, зроблю відео про те, як купляти житло, як це все працюється і про те процес, тому підпишіться вже, щоб ви не пропустили це відео, це відео буде і я його зроблю. Але Скажу дуже коротко, що коли ви навіть маєте своє житло і воно повністю виплачене, ви все рівно мусите платити щороку податок на землю. І податок на землю може бути від двох з половиною тисяч до шести тисяч і навіть до десяти тисяч, залежить від площі, від величини і ціни вашого, вашого будинку. І тому люди просто не можуть собі це все дозволити. І навіть оренду е, теж не так легко, як то кажуть, платити. І навіть не, не всі, як то кажуть, власники квартир хочуть вже брати любого на свою квартиру. Це теж відбір там проходить. І за того люди просто не витримують і просто, як то кажуть, деякі з них із-за того попадають на вулицю. Друга причина – це, звичайно, наркотики різні, різна зараза, яка е, дуже погана для людей. І люди в це влазять, попадають в це, е, можливо, трохи хтось з меншого віку, хтось е, з старшого віку. І вони із-за того, як то кажуть, повністю всі свої гроші, всі, весь свій дохід взагалі витрачають на це. І просто, знову ж таки, де вони зупиняться, вони залишаються, попадають на вулицю. Також дуже багато людей, на жаль, мають проблеми з ментальним станом, і ментальний стан, депресія. Це знову ж таки люди йдуть за наркотиками в такій ситуації. Це краще точно не буде. Все дороге, люди втрачають смисл життя. Люди не хочуть просто працювати з дев'ятої там до п'ятої і просто щоб вижити. І це дійсно проблема, це дійсно дуже велика проблема, і це шкода таких людей. Шкода, що ці люди такі є, і повірте, серед тих людей є люди навіть, які просто втратили е, сім'ю, е, сім'я розвалилася, якісь проблеми. І це, до речі, все, що я зараз вам розповідаю, це є факти, це є правда, і це із-за чого вони е, попадають на вулицю. І, до речі, в Канаді, е, якщо навіть є така річ, як common law. Common law – це коли, наприклад, чоловік має, допустимо, чоловік чи жінка, вони власники квартири, і вони потім починають зустрічатися з якоюсь особою, з чоловіком чи жінкою, відповідно. І ця жінка чи чоловік не, взагалі не прописані, не мають ніяких прав на квартиру, і туди-сюди. Але якщо вони прожили шість місяців плюс разом в тій квартирі, то та жінка потім при розлученні чи при якійсь проблемі, або чоловік можуть претендувати на квартиру того, тої особи, і можна сказати, сказати, ми ж там жили, ми ж, я ж теж щось купляла, я щось туди внесок якийсь робила. І це нема навіть різниці, чи ви підписані, чи ви якусь навіть ні копійки би не давали за ту квартиру. І за того може таке статися, що просто люди просто попадають в таку фінансову прірву, проблему, що стосунки не спрацьовують, і від того люди ще більше в депресію знову ж таки попадають і втрачають фактично повністю все. Тому в Канаді треба дійсно бути дуже обережним з такими різними речами. І не забувайте те, що багато канадійців так само живуть від зарплати до зарплати. І якщо ви маєте багато витрат, і якщо ви просто не будете встигати це все виплачувати, то знову ж таки вас тільки чекає вулиця. І тому так багато людей із-за того, що все таке дороге, ціни дорогі, дуже е, житло, оренда житла дорога, саме житло дороге, роботу нормальну таку е, високооплачувану, якщо ви хочете отримати, то треба дійсно е, бути вивченим або розумітися в своїй сфері, в своїй справі, і це зовсім не є легка справа. Тому, е, друзі мої, е, не, не думай, не дивіться на тих людей, що вони там якісь не такі, чи щось з ними не та. Просто е, не дай Бог, щоб хтось з нас е, попав і був в такій ситуації, тому що це справді ніхто не знає дійсно історію кожної людини. Звичайно, деякі люди там є такі, що навіть нема, не варто про них говорити, але є і люди серед них, які просто е, не можуть з того всього викарабкатися, тому що ця країна не є легка в таких ситуаціях, зовсім не є легка. І якщо легко отримати кредити, багато людей понабирають кредитів, все класно, все круто спочатку, доступ до грошей, доступ до цього всього, і потім гоп, на, і е, почалася проблема, розумієте, люди просто не можуть це все платити, влазять величезні кредити, і це, це треба просто бути дуже обережним, і тому багато людей на вулиці, тому ви бачите багато бомжів. Е, і, як я вам сказав, найбільші дві причини – це е, наркотики, звичайно, і е, ціни на житло, і в загальному оплата житла. Просто люди не можуть з тим, як то кажуть, е, встигати все платити вчасно, їх просто викидають на вулицю, і вони вже один сам за себе. Також в Канаді дуже багато є людей, які на грані, е, на грані просто, е, щоб бути на вулиці. Е, тому що люди, які на грані, вони живуть або в своїх друзях, або в своїх батьків, або в родичах, тому що вони фактично наполовину без, без хати, тому що вони не мають свого власного куточка, вони не мають, і вони пробують постійно викарабкатися з того всього, але це не є легко. І за того багато так людей живе. Також дуже багато людей зараз переходять на таку van life, ніби, що ви живете в мікроавтобусі повністю, ходите на роботу, а мікроавтобус десь там спите на вулиці, я не знаю. Але трошки уряд Канади це не дуже любить і не допускає, і трохи контролює зараз цих всіх вен-двелерів, які собі люблять зупинятися, особливо біля якихось хатів, і може надоїдати або шуміти трохи власникам, або сусідам, або, можна так сказати, людям, які там живуть.
І проблема тут справді є, але чи варто вам боятися бомжів, чи варто вам дуже сильно із-за того розчаровуватися? Я думаю, що ні. Я думаю, що все буде залежати суто від вас, і ви просто, коли до вас хтось підійде там запитати щось за пару там долар, два, я знаю, що це трошки страшно, я знаю, що це трошки незручно, некомфортно. Просто будьте дуже е, вічливі з ними, не показуйте свої там, знаєте, фе, е, бо це нікому не потрібно. Просто скажіть, вибачаюся, мене нема, або якщо маєте там один долар, то дайте, і потім вам той долар вернеться як два долари в майбутньому. Так що це така справа. Бояться не треба, друзі, ці люди. Я тут живу вісімнадцять років, у мене персонально дуже шалених ніяких не було історій, проблем з бомжами. Я їздив на автобусі в міському транспорті дуже часто, коли я ще був в дванадцятому класі, одинадцятому класі. Я їздив по даунтауну, центру, між бомжами ходив, проїжджав на ровері. Так, хтось де-не-де може там крикнути, щось сказати, чи є в тебе там пару доларів. Так, це я дуже часто чув, але я ніколи не, не стидався просто дати там пару доларів, знаєте, е, мені якось на душі від того трохи було краще. Але не треба, за, я вам чесно кажу, це не є така катастрофічна проблема, як багато людей говорять вже, що це така якась катастрофічна проблема. Звісно, це може трошки дивувати людей, коли ви до такого не привикли, але повірте, до всього привикається в житті, і переважно бомжі, як то кажуть, тусуються в центрі або в якихось таких досить непоганих районах. Тобто, якщо ви будете жити в більш-менш нормальному районі, то ви дуже так з тим стикатися навіть і не будете. І якщо ви взагалі машиною будете їздити, то вас тут дуже сильно не буде взагалі обходити. Але думаю, що це цікаве відео, думаю, що тема була цікава і трошки її підняв. Ви коментуйте внизу свої думки і, і питання, може я щось пропустив, якщо вас щось цікавить. І бажаю вам всім тільки всього самого найкращого, здоров'я і мирного неба нашій улюбленій Україні. До наступних відео з вами, друзі мої.